Звати мене Олег Мельничук, я інструктор відділення навчання з мінної безпеки, молодший лейтенант. Потрапив я в Д С Н С в двадцять третьому році, хоча хотів якось і раніше попасти. Ну, у мене образування цього не було такого. Ну і попав чисто случайно, добровольцем пішов. До цього я ходив в море, моряк. І навіть коли почав ходити в море, вже забув за, за те, що я хотів попасти в цю структуру. І якось так потім прийшов з моря, з рейсу, був вдома, вільний час. І познайомився з чоловіком чисто случайно, і він мені предлож-, предложив, я согласився і зразу, без роздумуючи. Хоча всі мої рідні і близькі були проти тому, щоб я йшов, е, займався цією професією. Ну, я прийняв для себе таке рішення і ще на даний час не шкодую. Раніше я займався, їздив на деокуповані території, розмінірував території. На даний час, е, я займаюся трішечки другим. Їздю по школам, по садикам, розповідаю, що таке небезпечні предмети, е, до яких підходити не можна, торкатися не можна, ну і визивати потрібних людей. Реагують діти, звичайно, всі довольні, залишаються, всі фотографуються з нами. Е, Працював я до цього, як їздив на навчання відділення мінної безпеки, я був звичайним водієм-сапером. Е, Так як я получив, відучився вище образування, отримав звання молодшого лейтенанта, пішов на должність інструктора відділення. І зараз їжджу кожен місяць відповідно графіку по школам, по садикам, розповідаю дітям, е, що таке боєприпаси, на макетах показуємо. Діткам даємо ще поміряти бронезахист, якщо є бажання. Всі залишаються довольні. Подобається. Я з дитинства хотів допомагати, фільми дивився, серіали дивився, ці про рятівників, подобалося все, а так не попав не в-, по-, спочатку, а так прийшов я звичайним рядовим, зараз вже дослужився младший, молодший лейтенант. Перша моя командировка була на Херсонщину, в Херсонському напрямку. Їздили ми на розмінірування території, е, знаходили боєприпаси, унічтожали їх. Перша командировка для мене була трішки незвичайно, страшно було. А потім вже привик і все почав вникати в роботу, почав їздити. Потім поїхали, друга і третя командировка моя була на Донеччину, працювали ми теж, в самі домівки ми не заходили, а території лепи, ну, таке. Тяжко працювати, коли вітер і мороз, воно вроді би морозу сильного такого нема, а коли з вітром десь в полі працюємо, воно ощущається, чувствується набагато холодніше працювати. Та й влітку, коли рослинність дуже висока, працюємо в бронезахисту, що і в каски, і окуляри вдягаємо, рослинність висока, йдемо, то піднімається це з рослинності пиль. Тяжко. Ну і зимою, і літом тяжко працювати. Саме важче було бачити людей, які залишились там, і які залишились, ну, не було куди їм уїжджати, і вони залишились на своїх, в своїх домівках. Ну, то, мабуть, було саме важче бачити цих людей. Ми жили поруч з звичайними громадянами, які розповідали, що приходили і російські люди, які там жили, і в них і забирали техніку всяку, які їм розповідали, хочете жити, мовчіть. І люди розповідали жахливі історії. Так як ми з ними і працювали поруч, і жили, і відчувствували від них підтримку, вони допомагали нам, хто чим міг, там, де. Ну, підтримка була і там від наших людей. Так як і провірали території, так і виїжджали на виїзд, на виїзда, забирали боєприпаси, уничтожали, знищували на місці або вивозили їх на определенну ділянку і там вже розбиралися з ними.
Вогонь.
Було важкувато людей зразу зрозуміти їхнє ставлення до других людей, які прийшли. І також і з працею було теж не спочатку важко, бо були і перевозки боєприпасів, і, і важко, і страшно було. Ну, в принципі, поначалу було тяжко, а потім вже почав привикати, звикати до, до людей, до їхнього ставлення. В принципі, наші люди завжди раді були нас бачити. Мене підтримувала моя команда, мої колеги, які зі мною працювали. Спочатку було важко, а так я розумів, що це потрібно, і підтримка друзів, які рядом зі мною працювали, от, це мене підталкувало, що потрібно це робити, комусь це треба. На, на даний час мене підтримує моя бабушка і мій рідний брат, так це самі рідні і близькі для мене люди, які залишилися.
Ну, і колеги по роботі також підтримують. Якщо десь щось не виходить, я, я з, з, з легкостю підходжу до свого керівництва, питаю, хтось підскаже, що, як. Тому підтримка є завжди. Хотів би, ну, як всі хочуть цього, щоб поскоріше закінчилася ця війна. А так, не знаю, кар'єрного росту. Це вище. Не знаю. Звісно, хочеться вище, вище, навчання всякого. Все, що, чим займається рятувальник в своїй професії, кожного, щодня десь він чогось навчається. Де б він не був, чи він на нашій території, чи на деокупованій території. Ну, як я вже розповідав, мрія, не як всіх, щоб закінчилась війна, а ціль, ціль, якщо закінчиться війна, построїти стосунки, збудувати сім'ю і лягати спокійно спати, щоб не було прильотів, не чути вибухів.